Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, сьогодні ми знову вислухали притчу про сіяча, можливо, найвідомішу притчу. І, в принципі, найзрозумілішу, хоча, бачите, апостоли не зрозуміли одразу і перепитали у Спасителя, і він пояснив їм. І двічі повторюються ці слова: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Отже, це для нас ці слова, щоб ми слухали і самі розгадували, розуміли, здобували мудрість, щоб зрозуміти всі ці притчі, які виникають, скажімо так, протягом нашого життя, в нашому житті, в нашому серці, в нашому розумі. Цих притч багато. І іноді ми просто відмахуємося від них, або неправильно їх розуміємо, як апостоли, як сучасники Спасителя, і наші нинішні сучасники. Постає питання, звичайно ж, для чого цей сіяч так широко, начебто, розкидав зерно? Чому він так не дивився під ноги, зрештою, собі, куди ж він його кидає? Чому на дорогу, чому в терни, чому на камінь? А із притчі витікає, що це не провина божественного сіяча, це провина нас, людей. Він не очікує дорогу, битий шлях, який йде через поле, де він сіє, і цей битий шлях наче спрямляє шлях, але це спрямління, як у нас в Пирогові, через поле спрямляється цей шлях, але виходить так, що не туди іноді цей шлях веде, у нас туди якраз тут, до П'ятницької церкви. А в житті виходить не так. Здається, це прямий шлях, а це не той шлях. Це шлях широкий і битий, який Спаситель попереджає, веде не до Царства Божого, а навпаки, протилежному боці, протилежний бік. Ну, так само і каміння. Він не очікує, Господь, що там каміння на його полі, на його ниві лежить. Звідки там каміння? Ми стільки працюємо, начебто, над цим полем, стільки виносимо з нього все це каміння, із своїх душ виносимо каміння гріхів наших, а воно все виникає, виникає, і ви знаєте, що буквально, дійсно, на полях, от ми бували з вами там, на Святій Землі, і на Кіпрі, і на всьому цьому Середземному морі, начебто прибрано каміння з полів, а воно десь береться, от, наче як з-під землі. Наче з-під землі знову, і кожен рік треба його прибирати. І це теж прекрасна притча, і це теж прекрасний символ і алегорія. Да, звідти, знизу, з пекла. І з пекла, яке ми самі творимо в собі, це каміння виростає назовні, і знову і знову слово на нього падає і гине Слово Боже в душах наших. Ну і третє, терен. Терен.
Замість того, щоб рік у рік, рік у рік нам прополювати нашу землю, садити на ньому не терни, а дерева, які в раю росли. І головне древо, древо життя, це в наших силах садити усюди дерева життя, те, що справжнє, головне, перше дерево, таке, яке росте в раю, і колись хто туди потрапить, буде знову, як Адам з Євою, з нього споживати, і будемо жити вічно. Але і тут ми можемо залишати оцей слід вічності. Тут ми можемо плоди вирощувати, плоди на древі життя, які є вічними і потрібними і нам, і далеким-далеким нашим нащадкам, і всім людям. Для того, щоб життя не переривалось, для того, щоб воно було освячене, для того, щоб ми завжди відчували Божу присутність в нашому житті, і не лише алегорично, не лише символічно, а буквально. І тому ці плоди на древі життя і самі ці дерева життя – це всі наші добрі діла, це наша віра в Спасителя, як ми чули апостола Павла сьогодні, без якої неможливо лише добрими ділами спастися. Все це має бути разом. І тоді і виникне колись, а може рано, а може пізно, але завжди не завжди вчасно, як у Бога це буває, поле, оце добре рілля, на якій Слово Боже ніколи не помре, а навпаки дасть врожай стократ, тисячократ. І не лише для нас, а для всіх, для всіх, хто на цій Божій ниві іде услід за Спасителем, допомагаючи йому таким чином, поле готуючи для засіву Божественного сіяча. І таким чином спасається. Отже, браті і сестри, будемо свою ріллю добре доглядати. І буде так, щоб на ній виросло не лише для нас добре насіння, добрий врожай, а й для всіх, хто ідуть поруч з нами. Благословення Господнє на вас і благодаттю, і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.